Героїв не забуваємо, лікуємося мистецтвом, читаємо газети, прививаємо любов до України своїм дітям змалку, вчимо їх читати та говорити рідною мовою. Про всі ці істини нині у випуску поговоримо. Вечір добрий. Люди живуть стільки, скільки ми про них пам'ятаємо, каже голова спілки учасників АТО Стрийщини Юрій Драпалюк. З його та побратимів ініціативи на вулиці Коновальця розмістили великий банер. На ньому 11 героїв, шестеро з району і п'ятеро з міста. Молодих захисників, які віддали своє життя під час бойових дій в зоні АТО. Виготовити банер допоміг депутат міської ради Сергій Ковальчук, за що дякують йому члени спілки. Стрияни, в яких ми запитали, чи знають, хто на фото і чи потрібні такі пам'ятні плакати у місті, в один голос кажуть так.
Одного хлопця звідтам знаю.
Кого?
Коваль Павло. Ну як знаю? Він просто жив на вулиці, де я жив раніше.
Пам'ятаєте, знали його так особисто?
Ну, я так, він вчився в тій, особисто ні, але він вчився в тій школі, де я вчився.
А
І так знаю, що в нього, ну, жінка є і маленька дитина.
як думаєте, такі банери взагалі вони потрібні в місті?
Ну, як на мою думку, то напевно. А так,
Для того, щоб ми що?
<laughs> як, ну, для того, щоб ми бачили людей, які захищали суверенітет нашої країни.
Більше того, вважаю, що кожен на своєму місці має теж боротися, відстоювати, контролювати, будувати сильну державу. Що ми тут з вами, молоді, маємо робити на місцях, де тихо, де мирно і спокійно? Вони ж віддали своє життя теж в молодому віці.
Ми повинні будувати тут. Нам не потрібно розслаблятись, нам не потрібно шукати десь, як кажуть, сливок на грушці. Нам потрібно тут робити на місці свою справу. Ну, в першу чергу розбудовувати наше місто, в першу чергу слідкувати, щоб воно було красиве, щоб знали навіть ті самі герої, які вже є там, щоб куди вертаються вони, що вони не вертаються в якесь невідоме поселення, а вертаються в чисте, культурне, красиве місто. Це я з вами згідний. Ну і нам самим також, ті, хто є тут, контролювати ту владу, яка є на місці.
А чи
Долучатися нам треба самим.
так.
Нам треба самим. Не чекати тих людей, які приїдуть зі Сходу, не чекати якоїсь там американської руки чи ще. Нам самим треба на місці вирішувати свої питання і пропонувати їх вирішення.
Лише тоді, коли кожен українець зрозуміє, що держава – це ми, зрушимо з місця.
Я дуже рада, що ви мене запитали, тому що в мене обоє синів в зоні АТО.
І старший син взагалі з 14-го року воює на Сході.
Бачите, як нині пощастило.
Має поранення. Наш Стрий не цінить своїх хлопців, які стоять в зоні АТО. Вони не цікавляться ними взагалі абсолютно. Вони вважають, що вони стоять там за бізнес, але хлопці не стоять за бізнес. Вони стоять за те, щоб ми з вами жили тут і не знали ніякої війни. Так що стриянам треба задуматись над тим, заради чого хлопці там воюють і стоять. Це моя така думка.
А цікаво, ваші сини, може, прізвище скажіть, якщо не секрет.
Ігор Арнаут і Сергій Дмитрієв. Арнаут Ігор з 14-го року має поранення і далі продовжує службу, а Сережа півроку вже в зоні АТО так само. Люди запитають мене, як я відпустила. Вибору в мене не було.
То не...
Тому що старший мобілізований, а молодший захотів служити разом з братом і служить в армії. За ті роки люди вже змирилися, бо я ходила по багатьох інстанціях. Навіть всі, які сидять у міській раді, в Собесі, вони вже змирилися з тим, і вони навіть приходять, о, опять атошники прийшли. Вони нічого не вимагають від того, ні від того, хто там сидить. Вони хочуть, щоб їм надали то, що їм потрібно, що держава їм надала їхні пільги, а не футболили їх від одного до другого. Так що це моя така думка. І Іра,
Як вас звати? Пані Іро, ми від імені редакції до усіх стриян дякуємо вам за те, що ви така мама, виховали двох синів, так, і відпустили їх для того, щоб ми могли тут спокійно ходити і не боятися.
дуже дякую.
Сподіваємося, що стрияни будуть більше чуйними, не будуть такими байдужими. Адже справа не завжди в грошах, справа в тому, що можна йти по вулиці, посміхнутися один одному, сказати тепле слово, відгукнутися якоюсь гарною порадою чи просто підтримати. Люди свободи. Виставка із такою голослівною назвою мандрує Стрийщиною. Вона створена Інститутом національної пам'яті. В експозиції плакати, на яких зображені величезні постаті, українці, які зробили значний внесок у відновлення незалежності. Частина стендів наразі представлена у Братківській школі, решта у Дулібській гімназії імені Маркіяна Шашкевича.
У Дулібах з 26 стендів 14. На них Євген Коновалець, Петро Григоренко, В'ячеслав Чорновіл, Ніл Хасевич, Юрій Шевельов, Сергій Корольов, Євген Чикаленко та інші політичні і громадські діячі ХХ століття. Усі борці за волю України, які поклали на вівтар своє життя заради батьківщини.
Незважаючи на природні багатства, все-таки найбільшим багатством української землі є люди. І ця виставка покликана розповісти дітям про найбільш відомих, найвизначніших борців за свободу і незалежність української землі.
Вона розповідає про людей, без яких незалежна українська держава в 1991 році не звершилася б, мабуть.
Як каже історик пані Оля, ця виставка присвячена 25-літтю незалежності, про гарантів цієї незалежності. Вона гартує дух свободи для молодого покоління, яке повинно перейняти естафету від своїх славних попередників, певна жінка.
Оцінити значення, яке має ця виставка для виховання молодого підростаючого покоління, напевне, не складає великого труду, бо справді кожна дитина буде мати можливість поглянути на портрети, фотографії, фотодокументи, праці цих людей. А ще ця фотовиставка розповідає про важкі роки поневірянь, які змушені були пережити, витримати усі ці історичні постаті.
Завтра виставку «Люди свободи» перевезуть у районний будинок культури. Експонуватиметься там лише протягом дня, а потому уже у Дрогобичі.
За підтримки Української Галицької асамблеї в рамках проекту громадської організації «Молодь Стрийщини» вкотре відбувся майстер-клас з малювання для дітей-учасників АТО. Вчора під керівництвом членів Національної спілки художників України Ігоря Мельника та Мирона Довганича. В результаті ось такі чудові заповнені барвами полотна. Діти і дорослі пережили масу емоцій, змогли заземлитися у мистецтві. Арт-терапевтичні сеанси продовжуватимуть і далі. Приходьте і ви лікувати душі мистецтвом. За анонсами стежте у Фейсбуці, головному натхненнику Михайлові Шмигельському та художникам щире спасибі за наших дітей. Ви лише обміскуйте, мешканці села Подорожні відважуються оцінювати письменників з всієї країни. Ще пак з таким головою, лідером, талантищем Ігорем Борщиком. Можливо, все. Ось уже 11 років поспіль він випускає у селі газету і щороку збирає громаду на її родини. Вчора в Подорожньому було свято. У 2006-му Ігор Борщик висувався у депутати сільської ради. Програму написав, серед людей поширив і пообіцяв друкувати за власний кошт газету Подорожнього. І хоча вона невеличка, на дві сторінки інформації теперішній редактор-голова назбирує завжди. Сам про неї каже, що є паростком демократії. З одного боку публікує місцеві новини, з іншого – дописи.
Перший рік наша газета, вона була орієнтована, ну як перші 5 років, і може трошки більше, була орієнтована на розвиток народної творчості в Подорожному, в Ланах і в найближчих селах, які тут є. І то був поштовх даний, люди творили, люди писали, і пісні ми робили, і вірші, і книжки. І То тішило.
Спершу писали свої, але коли виписались, вийшли за межі району і області. Приймають лірику, патріотику, гуморески, поезію на вільну тему, коротку прозу. Кращих нагороджують під час концерту грамотами та кошиками з подорожненської лози. Виготовляє їх місцевий мешканець Юрій Михайлюк. Окрім, дарують пісню у виконанні гурту «Вітер». Артисти з села Йосиповичі надають музичний супровід від початку існування газети. Також учасників конкурсу звеселяють вихованці «Вишеньки», діти з дитсадка.
Якщо весело тобі, то роби так. Якщо весело тобі, то роби так.
Цьогоріч концертну програму розширили. З дебютом на сцені виступив новостворений сільський хор під проводом Василя Піцика. Серед лауреатів і стриянин Іван Левицький з пляцками молодості.
Заходіть, Іван Іванович. Вітаємо, бажаємо, вручаємо кошик поштою.
Шановна громада, я дуже вдячний.
Усі твори під час концерту зачитують або їхні автори, або ж сам редактор. Тільки цього року до газети подали понад 300 дописів. Івано-франківчанка Оксана Кузів, киянка Тетяна Семенченко, веселий виходець з Тернопілля Володимир Жеребецький, Леся Гук з Радехова, Михайло Захарків з Гніздичева. Кожен у своїй категорії здобув перемогу. Ігор Борщик, подорожненський голова, не забуває щономера вітати усіх, хто робить щось для розвитку сільської місцини. Усі привіти авторські, так само, як і для молодят, які з'єднують свої долі у селі Подорожнє. Під музику Михайла Золотухи та його вихованців і вірші Івана Левицького у п'ятницю в районній дитячій бібліотеці пройшов літературно-мистецький вернісаж. Талановиті діти зі Стрийщини, Нежухова, Завадова, Нижньої Стинави і П'ятничан на огляд громадськості й один одному презентували свої творчі уміння.
Мета такого заходу, зі слів організаторів, розкрити дитячі таланти, бо дітки зі Стрийщини справді вміють і можуть. Хто що. Одні прекрасно малюють, також милозвучно співають. Ще інші творять віршовані рядки і душевно декламують поезію різних авторів.
В моїй Україні є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює від ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
Діти, крім того, знайомилися з творчістю шанованих гостей – співака Михайла Золотухи і поета Івана Левицького.
Почав писати, коли мені було вже добрих 50, там було часу трошки вільніше, бо попав в лікарню, і так воно закрутилось, закрутилось. А коли вже прийшлось, ну не прийшлося, вже виходив на пенсію, думаю, чим я займуся, то часу буде ще більше, як то тоді в лікарні. І я зайшов в музичну школу своїми творами, там познайомився з Михайлом Михайловичем, і ми так почали співпрацювати, і так от дотепер якось воно так крутиться, ну непогано виходить. Але то не мені судити.
І напередодні трагічної річниці розстрілів на Майдані згадали про Андрія Корчака.
За все воздасться, речуть закони, просимо Бога для оборони. Пташок гніздечко звив на могилі, герою слава, слава Україні!
Поки 3 з 5 українські шахістки вдало розпочали світову першість, яка стартувала в Ірані. Три наші представниці легко подолали перше коло змагань. Путівку в 1/16 фіналу здобули Інна Гапоненко, Анна Ушеніна і стриянка Ганна Музичук. Остання без особливих проблем обіграла представницю Алжиру. Натомість Наталія Букса двічі зіграла в нічию і сьогодні на тай-брейку таки спробує пробитися далі. А от Наталія Жукова змагання вже завершила. Другий етап змагань пройде з 14 по 16 лютого. Зазначу, чинна володарка титулу сестра Ганни Марія відмовилася їхати на чемпіонат світу, а все через те, що організатори першості зобов'язали усіх учасниць носити хіджаб. Громадські слухання комунальні підприємства «Надія», «Мрія», «Світанок» та ЖЕК номер 4 хочуть підняти тариф на вартість комунальних послуг. Про те, які саме корективи вноситимуть, відкориговувати тариф, як будуть, розкажуть вже під час громадських слухань. Такі відбудуться післязавтра, 15 лютого о 15 годині. Приходьте в Народний дім і ви. Не стійте осторонь подій, закликають активісти громадських організацій нашого міста. Завтра все буде по-новому. Розкажемо, чому варто переводити послуги в електронний вигляд, як готуються молоді стрияни до фіналу Міксики. Попередні випуски переглядайте у наших архівах. Пишіть у Фейсбуці, телефонуйте до редакції і йдіть, не зупиняйтеся. Дорогу долає лише той, хто йде. До побачення.
На вівторок знову передбачають синоптики мороз мінус 12 вночі, а вдень 1 градус тепла. Вітер північно-західний 1,5 метрів за секунду. Така його швидкість.